Ну що ж, мабуть, кожен знає Тома Сойера, цього хлопчика-шибаника, одного з найвідоміших персонажів Америки. Але чи замислювалися ви, хто насправді стояв за цим образом? Давайте спробуємо розібратися у зв'язку між цим вигаданим героєм і його без перебільшення легендарним творцем Марком Твеном.
От він, Том Сойер, це ж по суті квінтесенція американського духу пригод. Уявіть собі, його фантазія була настільки потужною, що могла перетворити найнудніше завдання, як от фарбування паркану, на справжній перформанс. Для нього увесь світ був просто величезним ігровим майданчиком.
І ось цей хлопець став іконою. Але щоб по-справжньому зрозуміти Тома, треба познайомитися з тим, хто його вигадав. Тож давайте перенесемося від світу вигадки до світу реальності.
Тут ми підходимо до найцікавішого. Історія Тома Сойера не взялася з повітря, вона глибоко, просто таки корінням вросла в дитинство самого автора. Життя Марка Твена було таким насиченим, що стало ідеальним джерелом для його найвідоміших історій. І це, знаєте, зовсім не збіг.
Ось дивіться, Марк Твен, а насправді ж його звали Семюел Клеменс, виріс у містечку Ганнібал, штат Міссурі. Це було таке собі маленьке портове містечко на березі величної річки Міссісіпі. І саме воно стало прототипом вигаданого Сент-Петерсбурга, де й розгортаються всі пригоди Тома та його найкращого друга Гека Фінна. І ось тут історія стає ще заплутанішою і цікавішою, бо існувало, по суті, дві особистості – Семюел Клеменс, реальна людина з плоті й крові, і Марк Твен – це вже літературний образ, який він сам для себе ретельно вибудував.
Тобто, з одного боку в нас є Семюел Клеменс. Це була людина справи. Він був і друкарем, і лоцманом на річковому пароплаві, навіть спробував себе в бізнесі. А з іншого боку, Марк Твен. Це його літературне альтер-его, яке стало голосом цілої нації, таким собі дотепним гумористом і водночас дуже гострим критиком американського суспільства.
І, звісно, виникає питання, а звідки взагалі взялося це дивне ім'я Марк Твен? Ну, як виявляється, відповідь треба шукати там, де все і почалося, на річці Міссісіпі. Саме вона, власне, і сформувала його як особистість.
Просто уявіть на хвилинку. Щоб отримати ліцензію лоцмана, молодий Клеменс вивчив на пам'ять понад три тисячі кілометрів річки Міссісіпі. Це була неймовірно складна і дуже престижна робота, яка вимагала знати буквально кожен камінчик, кожну мілину, кожен поворот річки.
І ось вона розгадка. Марк Твен – це був професійний вигук лоцманів, який означав, що глибина сягає двох фатомів, тобто води достатньо і судно може безпечно пройти. Клеменс узяв цей термін як свій псевдонім і цим назавжди пов'язав себе, свою літературну долю із життям на великій річці.
Добре, а тепер давайте но згадаємо сюжет одного з його найвідоміших романів «Пригоди Тома Соєра», який вийшов у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Це ж не просто історія про дитячі витівки, там все набагато серйозніше, аж до смертельної небезпеки.
Давайте швиденько пробіжимося по головних дійових особах Сен-Пітерсбурга. Отже, у нас є сам Том, вічний вигадник і ватажок. Є його друг Гек Фінн, хлопчик безхатько із золотим серцем. Ну і, звісно, є лиходій, від якого кров холоне в жилах, індіанець Джо.
Увесь сюжет роману, власне, можна розкласти на п'ять таких ключових етапів, і кожен з них підводить нас до дедалі драматичнішої розв'язки.
А починається все, пам'ятаєте, з нічної вилазки Тома та Гека на кладовище. І там, серед могил, вони стають свідками вбивства доктора Робінсона. Скоїв його індіанець Джо, але провину хитро переклав на місцевого п'яничку Мафа Поттера.
Хлопців мучить сумління, та й взагалі життя здається несправедливим, тому Том, Гек і їхній приятель Джо Гарпер тікають на безлюдний острів, щоб жити вільним життям піратів. А тим часом усе містечко впевнене, що вони потонули, і навіть починає готуватися до їхнього похорону. І от кульмінація. Зала суду. Атмосфера напружена. Том, зібравши всю свою волю в кулак, виходить свідчити, і прямо там, на суді, він вказує на справжнього вбивцю – індіанця Джо. В ту ж мить Джо вистрибує у вікно і зникає.
Але напруга тільки зростає. Під час пікніка Том і Бекі губляться у величезній заплутаній системі печер. І там, у цілковитій темряві, Том знову натрапляє на свого головного ворога – індіанця Джо, який саме там і переховується від закону.
Закінчується все, на щастя, тріумфом. Дітей рятують, індіанець Джо гине в печері, а Том і Гек повертаються туди і знаходять його скриню із золотом. Так вони стають не просто багатими, а справжніми героями свого містечка.
Та знаєте, спадщина Твена – це щось набагато більше, ніж просто захопливі дитячі історії. Його вплив на американську літературу був без перебільшення революційним.
Ось послухайте, що сказав Вільям Фолкнер, ще один гігант американської літератури. Він назвав Твена першим по-справжньому американським письменником. Що ж це означає? А те, що Твен першим наважився писати так, як говорили звичайні американці, а не так, як того вимагали вишукані європейські літературні канони.
Ернест Хемінгуей пішов навіть далі. Він заявив, що вся сучасна американська література по суті вийшла з однієї єдиної книги «Пригоди Гекльберрі Фінна». Чому так? Тому що в цій книзі Твен не просто розповів історію, він створив абсолютно новий, автентичний американський голос.
Отже, якщо підсумувати, у чому ж полягає велич Марка Твена? Він узяв живу, розмовну мову американської глибинки і перетворив її на високу літературу. Він використовував гумор як зброю, щоб висміювати рабство, лицемірство, соціальну несправедливість. Фактично, він звільнив американську літературу, давши їй власний унікальний голос.
І наостанок питання, над яким варто замислитися. Воно, як на мене, ідеально втілює складну натуру Марка Твена. Він змушував Америку сміятися до сліз, але водночас змушував її дивитися в дзеркало і бачити там свої найгірші риси. І, мабуть, саме в цьому і полягає його невмируща велич.